Так, настав у нас новий день. Ось так у нас вийшло позаливати. Правда, ще не знімаю, бо ще трошки от відпечаток лишається. Так, сьогодні ж я вже встиг зранку зробити, прокопав ось таку от траншею. Ось. От заострив так катанку, то є десятка. І зараз буду забивати заземлення. То так, якби отут от я поставив. Перше у нас буде, пізніше через метр друге, тут при самій стіні третє. Звідси десь вийде 20 см і звідси 20 см. І десь ось тут от буде вивід. От десь ось тут от буде в нас вивід. Ось. Сьогодні я сам, тому в такому режимі будемо працювати. Ось так воно буде виглядати. Зараз буду пробувати ось таким більшим ковадлком забивати. Трошки заб'ю і вам включуся. Тут я собі зробив позначку, ось тут буде рівно 1 метр. Якщо би мені щось перло, щоб я розумів хоча б на яку висоту я забив. Тоді прийдеться ще розкопати і в ту сторону дати ще один. Десь годину мудохкався. І ось такий от результат получився. Всі три штиря я десь лишив на висоті 25 см. То для того, щоб мені було більш зручніше обварювати полосу, бо полоса в нас піде, наприклад, звідси і треба знизу полоса у нас піде от звідси, і треба буде знизу обварити, зверху обварити, і потім рівномірно буду забивати. Ось наша полоса. Тут є рівно 3 метри. Тут у нас четвірка і 4 товщини. О. І зараз я отак от наніс собі розмітку. Ось тут от буде приварюватись останній кінець, а ось тут от вже мало би йти до стіни, і тут мав би кут 90 бути. Але тут треба зробити, розумієте, вона буде приварена боком, тут треба зробити такий буде виворіт і тоді аж на стіну пустити. Тут, напевно, зараз буду пальничком гріти грілкою і на гарячу згинати. Так, ось так, хлопці, вийшло її зігнути. Можете бачити, ось. Якщо я ставлю рівно, воно ось так лягає, і тут в мене виходить ось такий от зазор. Так якби чуть-чуть не там, не в тому місці грів, де згинати. Але я думаю, що я зараз ось так от поверну рівномірно сюди. Тут приварю з одної сторони, приварю з другої сторони. І тоді або перше там то, а аж пізніше, то я думаю, напевно, що скоріше всього, що ось це буду приварювати, а тоді просто банально наверну полосу так, як мені потрібно. Але не знаю, зараз буду дивитися. Ось так вийшло, без з'єднання, без нічого. І ось так воно буде виглядати. То ще ж доб'ється у нас до самого низу, до самої полоси, і ось так буде виглядати. Ось так приварив першу прихватку, поставив. Там собі поставив таку підпору. Зараз попробую легесенько прихватити другу і там тут тоді, як я казав, вирівняти там ту дальню.
Ось таке в мене заземлення вийшло. Тут вже добив до кінця, повністю обварив. Тут так же само обварив. І ось так там вийшло, чуть-чуть при кінці зігнулося, але нічого страшного, так от чуть більше обварив. І ось так. А тут пізніше, коли треба, яка там висоту мені треба буде після заливки, я собі обріжу. І ще сюди треба буде приварити цього болта. Так, як ще раз повторюсь, щоб закріпити ось цей дріт на заземлення. На все в мене пішло десь приблизно, зараз яка практично п'ята. Ну, десь годин 6-7 пішло в мене на то, щоб забити, обварити, зігнути. До речі, згинав на виворіт. Ось тут можете. Ось зараз, чекайте, приближу. Ось тут бачите таку шпару у мене під воротами. То запхав туди полосу, перше зігнув її на 90, а пізніше в сторону повивертав. Щоб отримати так якби той виворіт, щоб полоса в мене прилягла до стіни. Все, наступним етапом засипаємо, трамбуємо і застелюємо клейонку і тоді сітку. Засипаю два етапи. Трошки так от перше присипаю, пізніше ось так трамбую і ще раз буду насипати. Ось так вийшло зробити. Взагалі навіть не видно, все втрамбувалося, все супер. Що тут якесь заземлення, щось викопувалося. Ще ідеальне. І от лишився на зубків ось штирь. Там пізніше стяжка десь приблизно ось тут має бути. А там сантиметрів 20-30 треба буде відрізати.